Саме головне, я що сьогодні хотіла. Пообрізала квіти. У мене трішечки цих хризантем залишилося. Ще у мене одна капустина і сюди, і сюди. Ми купили таку воду оранжаду. Цікаво, вгадає він, з чого це. Самій цікаво. Сіла монтувати влог, а він лізе. Оце. Ви тільки подивіться, як це красиво. Добрий ранок. Новий влог. Гляньте, яка в нас погода. Невже дійсно почалася осінь? Це капець. На вулиці вже так холодно. <laughs> Я з голими ногами. Але жилетка на роботу хочу носити. Буду її вже на роботі. Ну, вже так похолодало. Надо вже шорти ховати. Прийшли додому. Третя година. Сіла монтувати влог, а він лізе. Оце вже ставить так до мене і лізе. Понятно? І він пішов, тому що <laughs> йдуть з Колею гулять. Коль, ну не лупи. Глянь на шиї у нього опять ті. Кабанчик крекче. І на хвості більше стало лисого. Вау! Поки Коля пішов гуляти з Баді, я тут пообрізала квіти. У мене трішечки цих хризантем залишилося і троянди такі гарні. Зробила собі каву, продовжую далі монтувати. Ніяк не зрозумію, куди оці тубуси діти. Можливо, там зверху поставити, але воно негарно виглядає. Ще не вирішила, в общем. Так що тут плюс-мінус порядок в хаті навела. Їсти у мене є, ще з вчора я там наготувала. От, чекаю Колю з Бадіком і іду Баді купати. Сьогодні той день, коли йому треба дати таблетку від глистів і покупати тою шампуню. Але як ви могли почути, як я казала, да, що у нього знову якісь ці прищі появилися, і він їх чухає, вони порозчухувані тут на шиї з одної сторони. Ну, подивимося, що це дасть із цього лікування. Хлопці прийшли, зараз я йду Бадіка купати.
Хочу зробити десерт із яєць відварених. Відварила 8 яєць. Порція буде для мене і для Колі. В общем, в одну порцію потрібно 4 яйця, 20 грамів какао, 100 грамів молока, підсолоджувач і ванільний цукор. Або, ну, цукор. В даному випадку у мене буде підсолоджувач, у Колі буде цукор. Зараз будемо робити з вами новий експериментний десертик. Почистили 4 яйця, кидаємо в цю штуку. Тепер 20 грамів какао. Це багато чи ні? 2 ложки. Ну да. Виходить 2 ложки какао столових. Так. 100 мл молока. І я дам для Колі столову ложку цукру. Так. І пів пакетика ванільного цукру. Собі я зроблю все те саме, тільки замість цукру і ванільного цукру я трішки дам, але дам замінник цукру. Або взагалі просто цей трошечки ванільного цукру і все. Це все блендуємо. Звісно, що ми харчуємося <laughs> не завжди правильно, як ви бачите. Інколи у нас бувають веселі вихідні, ну, в сенсі по їжі. Інколи, як вчора, нам захотілося там хот-дога. Ну, намагаємося. Не без гріха, але ліпше так, чим взагалі їсти кожного дня все те, що попало. Я пересипала все в склянку, ось так це виглядає. Скажу так, що я Колі ще додала пів ложки столової какао. І я вам скажу, я на 100% упевнена, що мій чоловік не здогадається, що це з яєць. Я 100% кажу, це дуже-дуже смачно. Це так, як трішки розтоплене морозиво, дійсно. Хто правильно харчується, або взагалі хтось би хотів на вечір щось їсти, якийсь десертик, але малокалорійний, я вам раджу скуштувати оцей мега-десерт. Вообще, я в захваті. Побачила рецепт, до речі, у дівчини, яка робить ПП-рецепти в інстаграмі, або теж бачила такий самий рецепт у дівчини, яка кето-коуч. От. Вирішила спробувати і скуштувати, тому я в захваті, скажу так, великому. І це відправляємо десь на 1,5-2 годинки в холодильник. І можна присипати або какао, або стружкою прикрасити якось.
Це мега смачно, я вже скуштувала трішки. Класно, як воно ще вихолене, буде таке, як пудінг. Собі я прикрасила просто кокосовою стружкою, а Колі бананами і кокосовою стружкою. Це все постоє, ну, надіюся, з 2 годинки. Можливо, моє і до завтра буде стояти, ще точно не знаю. Коля, думаю, сьогодні буде куштувати. Цікаво, вгадає він, з чого це. Ну що, кава і десерт. Хочу просто спробувати. Смачно. Дивно це їсти, коли розумієш, що тут яйце. А взагалі, я вам кажу, спробуйте це зробити. Дуже смачно. До речі, Коля ж теж куштував. І я його питалася, ну, з чого цей десерт, як він думає. Не відгадав, він каже какао. І ще щось було. Може, сметана чи йогурт, він казав. Ну, в общем, він не здогадався, що тут яйця. Тому, хто не бачить на свої очі, що тут, той 100% не зрозуміє, що тут яйця. Воно густе, таке як пудінг. До кави взагалі зуби чорні. Отак в прикуску з кавою. Хто любить вообще щось шоколадне, то я думаю, що вам залетить на ура. Такий десерт. Можете цукру додати, можете більше замінника. Я думаю, сюди можна і... А, Коля ще казав з банана. Думаю, що можна сюди і банан всередину додати. Теж буде, може, навіть і смачніше, але більше калорій. Ми виїхали від Бідронки. Їдемо додому. У мене сьогодні максимальне готування. Коля, <laughs> що ти там забувся, скажи мені? А там є щось чи ні? Десятка, мабуть.
15.
Зараз буду робити розпаковку. Розпаківку, що ми там купили. Ну, трішечки нас купили. Скупились на 105 злотих. В принципі, недорого, а купили. Та нормально ми купили сьогодні, так? Да? Розпаковка, да? Ми купили таку воду оранжаду, капустину, Перець.
Свої не достаєш, мені будеш сама мити.
А, достаю. А потім купили цукіні, сметану, 4 картоплини. Купила спробувати таку шампунь. Ось таку шампунь і масочку. Що це так файно запахло? Буряк, тому що я хочу борщ робити. Томатна паста, тому що не тільки борщ. Коктейлем запахло цим полуницею. Я думаю, що це так запахло, що це ми купляли таке? Цибулька. Фарша два. Дві ковбаски, тому що були по акції. Перець. Молоко. Гострий перчик. Захотілося мені чогось такого гострого з борщем. Буде ідеально. І морковка. Ай! Поняли, да? І морковка. І це нам вийшло, як я казала, 105 злотих. Та недорого взагалі. Цікаво, скільки було рабату? На цих шампунях взагалі багато. 19 злотих на цих шампунях. Бо сьогодні була акція 1 плюс 1. У мене тут вариться капуста і м'ясо. Треба цю пінку зібрати. І паралельно буду готувати і на голубці, і на борщ. Все. Да, бадюнча? Буде смачно, надіюсь. У мене тут потрошечку вже листки. Я не виділююся, я по старому методу. Хоча я знаю, що можна і заморожувати капусту, і потім, ну, не варити, да? Дехто якось по-інакшому роблять. Ну, я роблю так, як колись мама робила. Та я думаю, що більшість з вас так робить. Якщо в когось є якийсь геніальніший метод, який працює, то скажіть, будь ласка. <laughs> Можливо, я знаю, що в мікроволновку. В мікроволновку ще роблять, да-да-да, точно. Тоже якось включають. Наскількись там, я не знаю, я ж все позакіпотівало, бо я головешку помила і позакривала вікна, все, аж все позапотівало. Це я знаю, що ще в мікроволновку можна, от, але я ж кажу, що я он булькаю її і не виділююся. Там у мене вже картопля з м'яском кипить зараз після цієї зажарки, бо ця зажарка йде в голубці. Я буду зажарку робити в борщик, да? <laughs> Що в тебе тут морква понацеплялася?
<laughs> Ой, в общем, я вся тут в процесі. Да, все поначищала, варю, жарю, блог там дивлюся жінки з Черкас. Вибачте, може, хто, звісно, не любить, що хтось там руками воськає, але я думаю, що кожна так робить хазяйка, да? Цього разу у мене тут фарш, цибулька, морковка посмажені. Іноді я смажу, іноді сирими. Ну, цього разу посмажила. Фарш, цибулька, соль, томатної пасти я завжди даю, 2 яйця, часничка натерла туди і копченої паприки. І все. І це все перемоцьонькуємо, і можна крутити наші голубчики. Почалася така погода, сіра, погана. І вже хочеться і шуби, і олів'є, і голубців, і борща. Отакого чогось. Тому потрошку буду готувати те, що хочеться. Думаю, що наступне на черзі шуба. Але подивимося, буде видно. Можливо, і ні. У мене тут до бульки капуста, борщик. <laughs> Взагалі, у мене одна капустина і сюди, і сюди. Тому що тут по-любому станеться мені ще там плюс-мінус пару голубців і, в принципі, хватить. Бо в мене тут дуже мало фаршу залишилося. Витягнула м'ясо, бо я люблю, наприклад, у борщі м'ясо кусочками нарізане, щоб отакі, ну, шматки не плавали там в борщі. Да? Вже голодна така, я вже того борща хочу так, що страшне. Я купила от такий, ну, таку томатну пасту. Виливаємо це все сюди. Сюди би в ідеалі додати води і сполоснути це все, щоб нічого, так скажемо, не пропадало. Да? Давайте так і зробимо. Вон уже я голубчики там накрутила всі. І так, як я казала, <laughs> в мене залишилось і кінець капусти, ну, більшість, да? І я вон туди всипала. Так. Вливаємо. Трішечки солі, трішечки перчику добавлю, трішечки сахарку, бо ця томатна паста кисла дуже, да? І заливаю все в голубці і ставлю булькатися їх. Ну, так бажано, звісно, довгенько це зробити. Я вже тут все зробив. Борщик у мене тут. Ще треба, звісно, щоб він потомився. І ще я сюди зеленухи добавлю. До речі, ми любимо такий густий борщ, знаєте, щоб майже як ложка стояла, <laughs> як то кажуть. Ну і там, звісно, вилітають голубці, які треба прикрутити.
Ой. Їх треба, по-перше, подвинути. По-друге, прикрутити, бо вони зараз мені геть повилітають. І все. Добре, що я купила колись собі таку сковорідку. Це взагалі ідеально. Дуже рідко використовую, але потрібно. Все, що я хочу до борща. Звісно, калорій борща нам мало. Хочу спекти таку булочку, але це вже пізніше, і нарізати трішки салка. А ще я купила. Я вам показувала. Ось дивіться, що я тут купила собі. Перець гострий. Хоча Коля не любить. Але люблю я. Я тут підготовилась. Трішки ковбаски, два види салка, червоний перець для мене. Тарілки нарихтувала. Тут уже останні штрихи. Трішечки зараз закипне, бо я додала трішки води, бо був дуже густий. Там голубці шкваряться. А тут там булка печеться. І он булочка сидить. Да? Вредно. Я, до речі, ще трішки марафету на голові навела. Ну, як зовсім трішки. Просто помила голову <laughs> і витягнула волоси на свою ту щотку фен, да? 7 годин. А у нас уже так сіро. Ну, темно, можна сказати. І дуже холодно. Ой, будемо їсти і нарешті відпочивати. У мене будуть булькатися там ті голубці ще довго. Я так подозріваю. Ви тільки подивіться, як це красиво. Я тут фоточку в інстаграм робила. До речі, в описі залишаю посилання на TikTok і Інстаграм. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь. В інстаграмі іноді можна подивитися події швидше, які з нами відбуваються, але це не кожного дня. Так, борщець, булочка, салко, блін. Ідеально. Дійсно ідеально. А ще сметанки треба до цього додати. Тут продовжують булькати. О! А ми будемо сідати їсти. Так, ми тут Колі що? Ми вже давно не їли нічого <laughs> такого рідкого.
Угу.
Саме головне, я що сьогодні хотіла.
Вообще не гіркий. Вообще. Що це таке? Ні трошечки. Кисло.
<clears throat> Не знаю.
Вообще. Поняла, треба гірчицю доставати. З України. А ще отак. Салко. Ну, смачного. Змонтувала влог. Так на ліжко аж причманіла трішки. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.